Вітаю у промову! Сьогодні пропоную з'ясувати, якого ж роду слово Дніпро. Мій улюблений Дніпро чи моє улюблене Дніпро? Хтось скаже, якщо місто, то воно середнього роду. Якщо керуватися цією логікою, то у такому разі річка вона жіночого роду. Реве та стогне Дніпро широка? Ні, щось тут не те. Шевченко точно не міг помилятися. Річ у тім, що за родовою ознакою треба визначати рід лише іншомовних неувідмінюваних географічних назв. Наприклад, екзотичний Балі – він, бо острів, далека Чилі, бо країна, повноводна Міссісіпі, бо річка, сонячне Тбілісі – воно, місто. Дніпро ж наше рідне і тому відмінюване слово. Тому запам'ятайте, Дніпро – слово чоловічого роду і байдуже, місто це чи річка. Жителів цього міста слід називати дніпрянами. Чоловік – дніпрянин, а жінка – дніпрянка. Говоріть українською правильно, і нехай Дніпро знову стане україномовним.